Вранці двадцять четвертого липня відразу у трьох укриттях нашої громади за адресами Сквирське шосе двісті шістнадцять, Каплуненка вісімдесят один та Січневого прориву два були зафіксовані крадіжки майна. Тобто доступністю укриттів, яка вимагається згідно закону, скористалися злочинці. Поліція просить можливих свідків даних злочинів повідомити про це за телефоном сто два.
Ну, я приїхав на робоче місце зранку, обнаружив, що світла нема. Е, Зірваний плафон еваковиходу і світла нема по цьому. Зразу провірив, розкрутив ящика, провірив те, що було. В наявності все відсутнє. Осталися тільки обрізані черенки.
Е, П'ятницю на п'ятнадцяту годину всі сімдесят шість укриттів були укомплектовані. Це саме я вважаю, що це грабіж. Якщо з такими темпами буде грабуватися, то через недільку-півтори вони будуть пусті.
Автоматизовані замки, які вже почали встановлювати в укриттях громади, можуть забезпечити припинення таких крадіжок. А допоки це впроваджується, закликаємо мешканців бути пильними і негайно повідомляти поліцію про перебування в укриттях невідомих осіб без настання повітряної тривоги.